Вона увійшла в будинок, де кожен погляд пронизував зневагою. Її родину принизили за бідність, висміяли за простоту, знищили морально. Але ніхто не здогадувався, ким вона є насправді. І коли правда вийшла на поверхню, тиша стала страшнішою за крик.
Хрустальні келихи мерехтіли в м'якому світлі дорогоцінної люстри, відбиваючи бурштиновий блиск старого коньяку. Валентина Петрівна вже з п'яте нервово рівняла сніжно-білу скатертину, поглядом ковзаючи по бездоганно сервірованому столу. Срібні прибори вишикувались, мов солдати на параді, порцелянові тарілки з золотою облямівкою блищали, ніби з рекламного каталогу, на буфеті старовинні вази, а на стінах важкі полотна у золочених рамах. «Олег, скажи мені, за що наш Максим так себе карає?» Голос її тремтів, а пальці судомно перебирали перли на шиї, лишаючи червоні сліди. Міг би ж обрати дівчину з гідної родини. Он дочка Сергєєва або Анастасія, так, з банкірської династії, бурмотіла Валентина, вже не стримуючи роздратування. А ця Ліза, ім'я саме якесь дешеве, напевно, з хрущовки. Олег Вікторович, не відриваючись від екрана телефона, буркнув. «Та досить уже, Валю, Максим дорослий, розбереться». Розбереться? Йому 30, а він приводить у дім оцю Лізу. Звичним жестом підійшла до дзеркала. Віддзеркалення показало жінку, яка десятки років вкладала зусилля, аби здобути статус, повагу, місце серед обраних. І тепер ось таке. А раптом вона вагітна. Несподівано охопила її тривога. Це ж може бути пастка, наш хлопчик такий довірливий. Валентино, Олег зітхнув. Побачиш, усе стане ясно. Дзвінок у двері змусив її насторожено здригнутись. Максим, елегантний у костюмі з Італії, першим пішов до входу. Валентина, натягнувши знайому всім світську усмішку, пливла слідом. На порозі стояла вона, скромна, у темно-синій сукні, яка, однак, ідеально підкреслювала фігуру. Волосся зібране, жодної прикраси, лише тоненький ланцюжок. Поруч її батьки, мати у зношеній, але охайно заштопаній сукні, батько в костюмі, видно на вихід, з банкою домашніх огірків у руках. «Мамо, тату, знайомтесь», голос Максима був трохи нервовим. «Це Людмила Сергіївна і Михайло Іванович, а це моя Ліза».
Валентина Петрівна ледь торкнулась простягнутої руки, встигаючи помітити мозолі на долоні чоловіка. «Проходьте», – холодно сказала вона.
У передпокої батьки Лізи розгублено озиралися навколо. Їхні погляди ковзали по мармуровій підлозі, ліпнині на стелі, громістких сходах, що вели на другий поверх. Вони мовчки ковтали розкіш, що навалювалася на них гнітючою хвилею. «Яка краса!» – ледве чутно прошепотіла мати Лізи. «Ну так, є на що подивитися», – злегка усміхнулася сама Ліза. Батько переминався з ноги на ногу, міцно тримаючи банку з огірками, нібито останню річ, яка тримала його в рівновазі. Гості рушили до їдальні. Там уже чекали інші члени родини. Сестра Максима Анна граційно напівлежала у дизайнерському кріслі, демонструючи нову сукню від кутюр. Поряд сидів її чоловік Віктор, механічно гортаючи фінансові графіки на планшеті. У кутку дрімала бабуся Тамара Іванівна, але при появі гостей вона жваво підвела голову. «Проходьте, дорогенькі, сідайте». Лише бабуся зустріла нових людей щиро, усі інші – холодно, з прихованою настороженістю. Ліза сіла між Максимом і бабусею, Валентина Петрівна зайняла чільне місце, з нього було зручно контролювати ситуацію. Почались спроби вести світську бесіду. Анна хвалилася поїздкою до Швейцарії, Віктор щось бурмотів про падіння євро, обговорюючи з Олегом фінансові коливання. Батьки Лізи мовчали, тримаючись скуто. «А ви розкажіть про себе», – з удаваною люб'язністю почала Валентина Петрівна, відпивши вина. «Де працюєте?» Батько Лізи поправив краватку і відповів. «Я водій автобуса, 25 років стажу, жодної аварії». «Зрозуміло», – кивнула Валентина з тим тоном, з яким оцінюють товар. «А ваша дружина?» «Прибираю в школі», – несміїло відповіла Людмила Сергіївна. «Класи, коридори». Повисла гнітюча тиша. Анна ледь поморщилася, а Віктор відвернувся до планшета з лукавою посмішкою. «А ви, Лізо?» – Валентина Петрівна звела брови. «Де навчались? Ким працюєте? Сподіваюсь, не пішли шляхом батьків?» «Закінчила юридичний факультет», – рівно відповіла дівчина. Максим одразу помітив, як напружилися її плечі, як білими стали пальці, що стискали серветку. «Ах, юристка!» – в голосі Валентини прозвучала відкрита насмішка. «Напевне, розлучення оформлюєте? Аліменти збираєте чи, може, спадщини ділите між посвареними родичами?» «Мамо!» Максим гнівно стукнув келихом по столу, і крапля коньяку розлилася по білосніжній скатертині. «Що?» – Валентина зробила вигляд ображеної наївності. «Я ж просто цікавлюсь професією майбутньої...» Вона зробила паузу. «Невістки».
Атмосфера за столом ставала дедалі більш натягнутою. Подача вишуканих страв лише підкреслювала контраст. Батьки Лізи не наважувались торкатись делікатесів, які здавалися їм чужими і недоречними. Анна з цікавістю спостерігала за Лізою, мов за екзотичною твариною, час від часу перешіпуючись із Віктором. Олег Вікторович мовчазний кидав у бік дівчини дивні уважні погляди, ніби намагаючись згадати щось, що ніяк не вкладалося в голові. І це було лише передчуття бурі, яка мала от-от розгорітися.
До третьої зміни страв Валентина Петрівна остаточно втратила і терпіння, і вдавану люб'язність. Дорогий алкоголь розв'язав їй язик, а зароджена роками зверхність почала пробиватися назовні з небезпечною легкістю. «Скажіть», – вона відкинулась на спинку стільця, зосередивши погляд на батьках Лізи. «Ви взагалі розумієте, куди ваша донька потрапляє?» В її голосі чулося не питання, вирок. «У нашій родині є статус, репутація, зв'язки», продовжувала вона, не звертаючи уваги на спроби чоловіка її зупинити. «Олег входить до ради директорів трьох корпорацій. Ми не дозволимо собі шлюб із, вибачте, кимось із соціального дна». Валентина Петрівна, почала було мати Лізи, але та різко обірвала її. «Ні, дозвольте мені висловитись. Максим, любий, ти ж розумієш, що це все несерйозно. Подивись на неї. Що вона може дати нашій родині? Придане? Зв'язки? Освіту? Вибач, але ж ми не займаємось благодійністю. Це не сиротинець для обездолених». У кімнаті настала така тиша, що, здавалося, навіть кришталеві келихи замовкли. Мати Лізи зблідла, стискаючи груди. Дихання її стало важким і уривчастим. Максим виглядав так, ніби готовий вибухнути. Та першим заговорила Ліза. Вона повільно підвелася. Її обличчя було спокійне, голос рівний і холодний. «Ви маєте рацію, Валентина Петрівно. Я справді не з вашого кола». Вона обвела поглядом розкішну їдальню, зупинившись на важких картинах, антикварному буфеті і нарешті на обличчі Олега Вікторовича. В її погляді було щось таке, що змусило його здригнутися. «Але дозвольте розповісти, хто я насправді». Усі затамували подих. Навіть Анна, яка щойно гортала стрічку в телефоні, відклала його вбік. Навіть бабуся, яка вже було задрімала, тепер уважно дивилася на Лізу. Щось у її постаті, в стриманості, в тиші, яка передувала словам, було тривожним. «Моє ім'я Єлизавета Олександрівна Морозова. Так, саме Морозова. Донька Олександра Івановича Морозова». Олег Вікторович різко побліднів. Вилка випала з його руки, і він повільно опустив її на стіл.
15 років тому мій батько був вашим партнером. Фірма «Морозов і партнери». Ми будували житлові комплекси. Батько вірив у партнерство, у чесну справу. А ви щодня по шматочку виводили кошти фірми через підставні компанії на Кипр. «Лізо, що ти таке кажеш?» – прошепотів Максим, не вірячи своїм вухам. Але вона не зупинилася. Батько занадто пізно дізнався про масштаб зради. Коли банки почали вимагати повернення кредитів, а в касі не лишилось і копійки, коли будівельники не отримали зарплати, коли сотні родин залишилися без обіцяних квартир. Він не витримав ганьби, повісився у власному кабінеті. Зал вмить застиг. Валентина Петрівна схопилася за серце. Анна та її чоловік переглянулися з переляком. Олег мовчав, ніби в нього вибили ґрунт з-під ніг. А це було тільки початком.
Після його смерті, продовжувала Ліза, усе змінилося. Ми з мамою залишилися самі, без житла, без грошей, без надії. Зі статусу забезпеченої родини ми перетворилися на маргіналів. Нас викинули з квартири. Ми переїхали в комуналку на околиці, де кухня на 5 родин, а душ раз на тиждень. Мама влаштувалася санітаркою в туберкульозну лікарню. Щодня поверталася з роботи в синцях від тяжкої праці. А я... Ліза ковтнула повітря, стримуючи тремтіння в голосі. Я прибирала офіси після пар, мила підлогу, виносила сміття. Це було єдине, що дозволяло мені сплатити за навчання, бо стипендії не вистачало навіть на проїзд. Вона витягнула зі своєї сумки тонку папку, обгорнуту стриманою сірою обкладинкою, й поклала її на стіл, просто між коштовними закусками. Але я не зламалася. Я поставила собі ціль – справедливість, не помста. Я вступила на юридичний, закінчила його з червоним дипломом. А рік тому відкрила власну адвокатську фірму. І знаєте, з ким я працюю зараз? З міжнародною групою юристів, які спеціалізуються на поверненні виведених з країни активів. Вона подивилася на Олега Вікторовича. Він сидів мовчки. Обличчя в нього стало сірим, погляд порожнім. Ми рік збирали докази. Кожен платіж, кожен фіктивний контракт. Ми знайшли свідків, бухгалтерів, які підписували документи. Ми знайшли офшорні рахунки, на які йшли гроші. Весь ланцюг схеми, від початку і до кінця, зібрано по крупицях. Голос її був уже не просто впевненим, сталевим. Завтра вранці цей пакет документів буде передано до прокуратури та податкової служби. Усі погляди були прикуті до Лізи. Анна зблідла, стискаючи в руці серветку. Віктор виглядав приголомшеним. Максим дивився на неї, ніби вперше бачив.
То ти використовувала мене? Нарешті прошепотів він. Усе це було грою? Ліза вперше здригнулася. Її голос затремтів від ніжності і болю. Ні, Максим, я справді тебе покохала. Це сталося випадково. Ми сиділи поруч на лекціях. Я навіть не знала твого прізвища. А коли дізналась. Вона перевела погляд на Олега Вікторовича. Я просто не змогла втриматись. Я хотіла побачити очі того, хто зруйнував нашу сім'ю. Я хотіла подивитись, чи хоч щось він відчуває. Валентина Петрівна все ще не могла знайти слів. Її рука, що тримала келих, затремтіла, і вино розлилося по сукні. Вона злякано відсмикнула скатертину, ніби хотіла стерти те, що щойно пролунало. Ти хочеш сказати, що... Голос її захрип. Так, Ліза кивнула. Я та сама бідна дівчина, з якої ви насміхалися. Я, що прийшла з банкою огірків, із залізним характером і блискучою юридичною підготовкою. А ви, Валентино Петрівно. Вона глянула прямо в очі жінці, яка ще кілька хвилин тому зневажливо оцінювала мозолі на долоні її батька. Ви просто дружина злодія.
Олег Вікторович порився щось сказати, але голос зрадив його, хриплий, тремтячий, немов старий двигун, що захлинається. Він тільки змахнув рукою, ніби хотів відмахнутись від усіх слів, які щойно пролунали. «Це просто був бізнес», – ледве вимовив він. «Бізнес?» – Ліза повільно повернулась до нього. «Ви називаєте крадіжку 200 мільйонів гривень бізнесом? Ви вкрали в людей дах над головою, залишили 3000 сімей без обіцяного житла. 200 робітників не побачили жодної копійки за свою працю. А мій батько...» Вона запнулася. Її голос уперше за вечір захитався, але вона взяла себе в руки. «Мій батько повісився, бо не зміг пережити ганьбу. Ганьбу, якої ви стали причиною». У кімнаті знову запанувала тиша. Але цього разу вона була іншою, не напружено оцінювальною, як на початку, а гнітючою, важкою, наповненою соромом, який заливав кожен кут. «Та я ж не знала», – прошепотіла Валентина Петрівна. Її погляд бігав по обличчях, ніби шукав хоч когось, хто підтримав би її. Я не знала». «Знали ви чи ні, уже не має значення», – відповіла Ліза рівно. «Ви дозволяли собі принижувати моїх батьків, знецінювати мій шлях лише тому, що ми не маємо мільйонів. Але знаєте, що я зрозуміла за всі ці роки?» Вона перевела погляд на Максима. Що справжня бідність не в гаманці. Вона ось тут, Ліза торкнулася грудей, у серці, у тих, хто живе брехнею, прикриваючись грошима і статусом. Вона взяла свою сумочку. «Мамо, тату, ми йдемо».
Батьки Лізи мовчки підвелися, усе ще приголомшені. Мати насилу втримувала сльози, а батько – банку з огірками, яку стискав досі, як символ гідності в чужому світі. «Лізо», – голос Максима раптово прорізав тишу. Він різко встав і стілець гучно впав на підлогу. «Зачекай! Ми повинні поговорити». Дівчина вже стояла біля дверей. Вона обернулась. У її очах блищали сльози не від болю, а від полегшення. «Максиме, тепер ти знаєш правду. І про мене, і про свою родину». Вона зробила коротку паузу, ніби давала йому шанс усе зважити. «Тепер вирішуй сам. Що для тебе важливіше? Любов чи комфортна брехня?» І з цими словами вона вийшла. Двері зачинились, м'яко, без грюкоту. Але в тій тиші, що залишилась, звук був гучнішим за будь-який крик.
Коли двері за Лізою остаточно зачинилися, в залі повисла гнітюча, оглушлива тиша. Валентина Петрівна повільно опустилась у крісло, ніби хтось висмикнув із неї всі сили. Її лице втратило фарбу. Воно стало попелястим, майже прозорим. Погляд затуманився, руки тряслись, а келих, який вона намагалась піднести до рота, знову хитнувся, і червоне вино залишило темну пляму на тканині її сукні. «Це не може бути правдою», – прошепотіла вона, звертаючись ні до кого конкретно. Її голос зривався, як у людини, що вперше стикається з реальністю, яка ламає роками вибудовану систему координат. Анна мовчки сиділа, стиснувши губи. Її чоловік Віктор виглядав розгублено, нервово гортав щось на планшеті, але навіть гаджети більше не рятували від тиску тиші. «Ти знав?» – нарешті звернулась Анна до Олега Вікторовича, який сидів нерухомо, немов мармурова статуя. Той мовчав, лише повільно підвів очі на дружину і доньку, і його погляді не було звичного цинізму чи сили, лиш пустота. «Ти справді зробив це? Обікрав партнера? Довів людину до самогубства?» Голос Анни тремтів, в ньому було більше обурення, ніж страху. «А ми все життя думали, що ти піднявся чесною працею?» Це були інші часи, інші правила. Тоді інакше не вижили б. «А ти не просто вижив», – перебила Валентина Петрівна. «Ти побудував з цього імперію і втягнув нас усіх у брехню». Вона встала, хитка, але горда. «Я принижувала дівчину, яка була в 100 разів достойніша за всю нашу родину, бо вірила в образ, який ти створив. А виявилось, ти ж сама не хотіла знати правду», – сухо кинув Олег. «Тобі було зручно». Цей удар був надто сильним. Валентина зойкнула, але стримала сльози.
Вона озирнулась на сина, що стояв біля дверей, ніби ще все ще чекав, що Ліза повернеться. «Максиме», – звернулась вона до нього, – «пробач мені. Я осліпла від пихи, я не бачила головного. Вона справді любила тебе і була справжньою». «Запізно, мамо», – тихо відповів Максим, не відриваючи погляду на порожнього дверного отвору. «Тепер усе запізно». «Ще не все втрачено», – раптом озвалась бабуся Тамара Іванівна. Її голос був старечим, але сповнений тієї внутрішньої мудрості, що приходить лише з роками і болем. «Якщо любиш, борись, навіть якщо вся правда проти тебе, бо справжнє не знищується брехнею». Максим повільно обернувся до родини. «А ви зможете подивитись в дзеркало завтра вранці?» Його слова були холодні, але чесні. Він розвернувся і вийшов.
Максим ішов вулицею, не відчуваючи під собою землі. Навколо виблискували вогні вечірнього міста, машини мчали повз, перехожі поспішали у своїх справах, а він? Він ішов крізь усе це, мов крізь сон. Усередині було порожньо. Розчарування, сором, лють – усе змішалось у ньому в гірку суміш, яка не давала дихати. Він зупинився біля першого ліпшого двору, сперся на огорожу і закрив обличчя руками. В пам'яті знову і знову спливали останні хвилини вечора. Погляд Лізи, прямий, сильний, незламний, її голос, її правда, її біль і його бездіяльність. «Як я міг не бачити?» – прошепотів він сам до себе. «Як?» Він дістав телефон, довго дивився на екран, не знаючи, що робити. Ліза не відповідала на повідомлення, не брала слухавку. Він намагався знайти її у всіх соцмережах, де вони ще були підписані один на одного. Всюди тиша. Вона зникла, мов крізь землю провалилася. На ранок Максим приїхав до тієї ж самої адреси, яку одного разу почув від неї. Стара панельна багатоповерхівка, облуплений під'їзд, на дверях потріпана табличка з написом «КВ-27 Морозова». Він натиснув дзвінок, ніхто не відповідав. Знову і знову тиша. Нарешті двері прочинилися, на порозі стояла літня жінка у халаті. «Ви до Людмили чи до Лізи?» – запитала вона підозріло.
«До Лізи. Це Максим», – відповів він, ковтаючи хвилювання. «Вони вчора виїхали. Сказали, надовго. Більше нічого не знаю». Максим мовчки подякував і пішов. Серце стискалось. Він упустив її. І не просто її, свою єдину можливість на справжнє. Не ту, що підсовувала родина, не ту, що прикрашала глянцеві журнали чи заходи в посольствах, а ту, з ким не страшно було почати з нуля. Тим часом у будинку, де ще вчора вирувала напруга, залишки вчорашньої вечері стояли недоторканими. Вино ухололо, закуски підсохли, а атмосфера нестерпного мовчання роз'їдала всіх присутніх. Анна розмовляла з чоловіком пошепки, обговорювали ризики, чи можуть ці документи справді завдати шкоди, чи є шанс уникнути розголосу. Валентина Петрівна сиділа на тому самому місці, де напередодні командувала святом. У її погляді читалось одне – крах. Олег Вікторович закрився у своєму кабінеті. Його не було видно вже декілька годин. Телефони не відповідали. Раптом з глибини будинку долив звук розбитого скла, потім глухий стукіт. Валентина рвонулась із місця, але зупинилась. Їй було страшно. «Усе починає валитися», – прошепотіла вона. «Наш дім, наша видимість, усе розсипається». І ніхто не заперечив.
Минув тиждень. У домі Валентини Петрівни більше не лунали світські бесіди, не дзвеніли бокали, не пахло дорогими парфумами. Тут стояла гнітюча тиша, не та, що буває після свята, а тиша після бурі, коли уламки колишнього життя ще лежать довкола, але ніхто не наважується їх торкнутись. Олег Вікторович майже не виходив із кабінету. Його обличчя постаріло на десятки років, а погляд згас, як у людини, яка більше не має чого втрачати. Він знав, справа, яку Ліза передала юристам, уже в роботі. Декілька дзвінків від знайомих адвокатів дали йому зрозуміти – викриття неминуче. Валентина Петрівна в ці дні не дивилась у дзеркала. Її завжди бездоганна зачіска зникла, макіяж стерся, а в очах з'явилось щось нове – глибока, тиха провина. Вона більше не командувала домом, не контролювала меню й сервірування. Вперше за довгі роки вона мовчала. Бо що можна сказати, коли виявляється, що роки зневаги, принижень, пафосу – лише димова завіса для брехні? Анна і Віктор почали переоформлювати документи, продавати активи, готуватись до можливих арештів. Але найгірше було не це. Найгірше – тінь, яка нависла над Максимом. Він сидів на лавці в парку, тримаючи в руках стару фотографію. На ній Ліза, ще першокурсниця, усміхнена, з піднятими від вітру пасмами волосся. Він не знав, чому зберіг її, просто не зміг викинути. «Я не захистив тебе», – прошепотів він, стискаючи знімок.
Не повірив, не вистояв. Але всередині нього визрівала рішучість. Він більше не хотів бути частиною обману, навіть якщо виріс у ньому. Він вирішив піти з компанії батька, відмовитись від спадку, що мав присмак крові, а головне, він вирішив знайти Лізу. Пошуки виявились складнішими, ніж здавалось. Ліза змінила номер, не відповідала в мережах, залишила стару квартиру. Але Максим не здавався. Він писав листи, шукав через знайомих юристів, збирав найменші зачепки. І от одного дощового ранку він отримав відповідь. В маленькому конверті лише кілька рядків. «Не чекай, що буде як раніше. Але якщо твої наміри щирі, приїдь. Адреса внизу. Л». Максим приїхав. Маленьке приміщення адвокатської контори на окраїні міста. Бюджетний офіс, простий інтер'єр, стопки справ на столі. І вона, така ж спокійна, зібрана, сильна. Він не став одразу говорити. Просто стояв і дивився. «Максиме», – нарешті озвалась вона, – «навіщо ти тут? Щоб попросити вибачення. За все. І сказати, що я не хочу бути частиною брехні. Я вирішив почати з чистого аркушу, і якщо ти дозволиш, хочу почати його з тобою». Ліза довго мовчала, але в її очах з'явилось щось тепле, ледь помітне. Вона ще не простила, ще не забула, але десь у глибині душі уже повірила. А це був перший крок.
Чи підтримали б ви Лізу в такій ситуації? А як би ви вчинили на місці Максима? Напишіть свою думку, найцікавіші коментарі зачитаємо у наступному відео. Якщо вас вразила ця історія, підтримайте канал підпискою і лайком. А в наступному відео ще одна драма, де правда виявляється страшнішою за вигадку. Не пропустіть!